Всім привіт! Нас не було п'ять днів вдома. На свій город я навіть боюся заходити, бо не можу уявити, що мене там чекає. Але покажу вам також, що мене чекає. Огірочки розрослися. Може, вже і кукурузка готова. Зараз ми підемо подивитися.
Ось поки що мій результат. Ось такий здоровенний ящик огірочків. Трішки чері і виноградних помідорок. Гора жовтих зелених цукіні. Фу, спека сильна, хоч вже і вечір. Тут всі чері помідори так докупи заросли, мені важко збирати, але до чого могла дотягнулась, ну більше і не бачу червоних. А там, де-не-де вже бачу, червоніють великі, більші сорти, але все рівно ще не червоні, ще зарано зривати. Кукурузка, бачу, на деякі є вже е, сухі такі ці волосини, то знак, що вона достигла. Можна вже завтра буде варити. Бачите, скільки в мене вже перців є. От, кожен кущик має по кілька. І тут завтра прийдеться мені вже викопувати часник, хоч в мене там небагато, але то вже пора. Займуся тим завтра.
Ось тут ще такі в мене сквошики типу патисончиків наших. І десь ще там за яблунькою є більше. Також завтра прийдеться з кропом попрацювати, бо вже насіння можна буде збирати своє. От, в мене ще тут кілька кущиків зеленого перцю, а ті, що раніше показувала, то буде жовтий. Ну і вже бачу баклажанчики. Баклажани, ого, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на одному кущику. На першому. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. А на цьому один, два, три, чотири. І ще п'ятий там ззаді маленький. І ще один. Теж десь п'ять, напевно, що є. То я тільки один, два, три, чотири кущики посадила. Ось такі городні результати в мене сьогодні. І так, у нас на вазі вісімнадцять кілограм огірків. Ну, мінус, я не знаю, скільки ящик може важити. Півтора кілограма, можливо. Ну, п'ятнадцять кілограм точно є огірків. сімнадцять, напевно. Так що після мого активного відпочинку мені прийдеться активно попрацювати. Так, прийшла наступного дня ще з городу. Дозбирала ще огірочків, помідорки, вже великі, деякі достигші. Вирвала кілька цибулин. Вже, напевно, останні партії цукіні. І також трішечки часнику. Мені досить, тому що в минулому році мала аж занадто багато. Тільки в нас дощі, прийшлося мені майже з болота витягати, висохне, підсохне, тоді його почищу.